Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий, чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні.
Щиросердечно вітаю вас з нашим християнським святом Успіння Божої Матері. І вітаю вас з нашим державним національним святом, 25-річчям незалежності України. Вже впродовж тижня вся Україна святкує це свято. Якщо вдатися до історії, то віками наші предки домагалися своєї незалежності, прагнули до свободи, своєї визначеності.
Ми сьогодні разом з вами святкуємо найбільше державне свято – День Незалежності України. 25 років незалежності – це час народження і творення нашої держави. Це час усвідомлення всіма нами, українцями, що ми є та нація, яку чекає майбутнє. Нехай мир, єдність і взаєморозуміння між людьми творить в майбутньому сильну, міцну, незалежну державу. Я впевнений, що сьогоднішні наші традиції, наша культура, вона буде зберігатися, буде зберігатися завдяки нам.
Ви знаєте, дуже багато зусиль було докладено, щоб цей фестиваль все-таки відбувся. Тому пасує подякувати депутату районної ради Василю Ляшовському, який максимум зусиль доклав до створення цього фестивалю. Плюс дуже багато говорити я не буду, тому що багато слів сказали шановні отці про історію Поморян і не тільки про історію. Голова райради, який пом'янув і загиблих в цій війні. Мені залишається побажати вам лише цю незалежність, щоб ми відчували в наших серцях і в наших душах, а не тільки про неї говорили. Ну і міцного нам здоров'я, щоб ми все-таки перемогли цю війну, яка ще досі триває. Слава Україні!
В Помор'янах. Це вже третій ваш фестиваль. Це означає, що традиція утверджується. А я пригадую, як відбувався перший фестиваль, і тоді вже влада, регіональна влада Януковича робила різні перешкоди його організаторам, але він відбувся. І я переконаний, що ця традиція і надальше приживеться на поморянській землі. Дуже символічно, що фестиваль присвячений 25-й річниці незалежності України.
Дуже радий чути гарних багато слів про нашу поморянську громаду. Вдячний, що тільки приїхали гостей, запрошених є багато артистів, так що свято, я надіюся, вдасться. Але повірте мені, я в першу чергу вітаю з Днем Незалежності України. Дійсно, якщо взяти по руках людини 25 років, то є досить вже такий солідний вік. Для держави то не є багато. Але зараз за тих 2,5 роки ми зробили, я вірю, більше, ніж за тих 13 років, що робили. Більше було слів, діла фактично не було. І зараз моя місія, і тут я вийшов на сцену, я хочу подякувати, навіть, знаєте, кажу справду, хочу вибачитися перед тими нашими героями, які захищали Поморянщину, Золочівщину і всю Україну від того нашого зовнішнього агресора. Знаєте, більше міста робили то трохи пишно, зустрічали кожного героя з квітами, робили якісь банкети. Ну нам якось не до того, ми не маємо тільки коштів і, може, не маємо такої можливості кожного зустрічати. Ну я сьогодні при нагоді такого нашого гарного свята хочу то виправити ситуацію. І я дуже вдячний тим нашим героям, що вони пішли добровольцями. Там мобілізація то таке діло. То йшли хлопці-добровольці, які нас захищали. І ми маємо зараз повне право тут святкувати. Якби вони нас не захистили, тут зараз би того фестивалю не було. Я зачитаю зараз їх поіменно кожного, хто тут є присутній, заходьте на сцену. І добровольці, які народилися в нас в Поморянській зоні, в Богутині, в Торгові, але вони приписані зараз в інших районних центрах чи в містах. Це Бас Олег Євгенович, Чапран Олег Володимирович.
Хай мир і злагода панують у нашому спільному домі, а Господь береже Україну і українців. Також у цей святковий день у молитвах згадайте воїнів, яких уже немає з нами, але духовна присутність яких надає нам сили і оптимізму. Вічна пам'ять нашим воїнам, які полягли за свободу нашої країни, кожного з нас. Слава нашим героям! Слава Україні! Героям слава! З повагою до кожного! Народний депутат України Тарас Батенко.
Невже ворогами так низько впадем? Серце не камінь, а кров не вода. Звідкіля та біда, звідки Клята біда.
Розкажу про Україну, де Дніпро в хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина і зірка рідна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Годі, браття, сумувати, годі сльози лити, буде рідна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна.
Каже, я вже маю внуки. Каже, ну а як назвали вашу внуку? Вона каже, холера, так назвали. Поки ще на туалет не подивлю, досі не можу згадати, як вона ще називає. Каже, ну кажіть як? Ну от туалет стоїть, така Віолетта. Та холера тепер. А о я так само маю внука, йому вже скоро 16 літ, а так смішно назвали, що досі вимовити не можу. Щось на вогірок подібне. Як то воно? А, Ігорок! О, Ігорок! А от тато поїхав до Португалії, мама до Італії, шлють йому гроші, а воно на марципани вибачить.
Господи, молю, спокуту грішним дай, зневіреним дорогу світлу дай. Дай усім терпіння і добра, мені ж дай пісню ту, що не вмира. Молю тебе, любий Отче, дай безкрилим крила, сильним мудрість, а деревам розмай. Я молю тебе, молю за мову скривджену мою, мою. Жаль лишати сторононьку і кохану дівчиноньку. Жаль, жаль, серце плаче, бо вже більше не побаче. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвонь, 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 дзвіночку, мій коханий жайвороночку. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси, доли, дзвонь, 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 дзвіночку, мій коханий жайвороночку. Розпалю вогонь сильніше сонця, крізь мої долонь життя води. Я знайду пароль до твого серця, тільки не дозволь мені піти, тільки ти. Тільки ти. Твій дзвінок, як бонусний квиток, і ніжний голос прошепоче знов. На замок закрию серце то, лише для нас придумали любов.
Нам двічі в житті повезло, ми їдемо з дому й додому, ми їдемо в рідне село, де кожне обличчя знайоме, де наше коріння життя,
І мамина вишня під хатою, де бджоли в долину летять, там пахне дитинством і м'ятою. На долині кущ калини ронить білий цвіт, тільки мати вже не вийде до воріт.
Світі не бували, де б щастя не зазнали, засмучені де б не були. Небес святих сягали, душею повертались у край, де народились ми. У край, де народились ми. Моя країна, що зветься Україна, моя країна, Україна, моя країна, що зветься Україна, моя країна, Україна.
За життя, за майбутнє, колосисте поле, повний стадіон, за країну вільну, єдину, могутню, стоїть на варті наш батальйон. За життя, за майбутнє, коханий погляд, неба синій льон, що про нашу землю в світі завжди чули, стоїть на варті наш батальйон.